Так, всем привет, сидим без света. Сейчас будем розігрувати магнітолу, магнітолу і два, ну це одним піде, два набори от Vitol для догляду за дисками і для за текстилем і пластиком. Е, Що у нас? Вітоловська горілочка, п'ємо кофе. Чому ми п'ємо кофе? То що світ ми останній раз бачили вчора, да, Юрка? А сьогодні вже три часа дня. Е, ситуація help. Ну, а що делать? Україна виживає. І так, погнали. Магнітола синя получается, да? три, чотири. Победитель. Давай, блин. Ошибка. Так, вроде наладив. Барабан на дробь. А сейчас яркость уберу, секунду. Ты два телефона в руках, не пойму, что нажимать. Ну, поехали. Итак, магнітолу синю вигнав. Виграв Василь Левонюк, зі святом вас. Номер нуль п'ятдесят сімдесят вісім нуль нуль сто сімдесят чотири. Номер вайбера. Василь, напишіть, кому куди відправить. Ще раз. Итак, зелена магнітола. Валентина Курочка. Зі святом. Валентина, номер тільки що був Василю, я казав. Напишіть на Viber, що зелену магнітолу вам. Уточніть, бо можу забутися. І так, два набора. Полетели. Три, чотири. Шех. Гулять так гулять. Опа, каже, ошибка. Сейчас. Все, каже, лимит. Делаем следующим образом. Заходим в студию. Нажимаем в комментарии. Вот так вот делаем. Давай, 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 давай. Короче, оцей. Олександр Сайко, дякую за відео, підняли настрій. Олександр, ви виграли два цих набора. Номер нуль п'ятдесят сімдесят вісім нуль нуль сто сімдесят чотири. Номер вайбера, свяжіться з нами. Напишіть, що ви виграли два набори і куди відправити. Все, лайк, підписка, погнали дивитися, то що, ну, техніка, електроніка і світа ще нема, воно глюче. Ловив себе на мислі, що не співаю, чи не знімаю, вам не співаю знімати. Ну, время, время не хватає. В общем, е, купили з Юрком піддони тільки що на пошті три. Три піддона, двісті п'ятдесят гривень. На якій пошті, не скажу. М, Техосмотр зробили, все чітко. Все, Юрко тепер два года їздить. М, Уже завтра, чи не знаю, коли включусь, е, зробимо роз, розбрасувати, треба роз, розібрати, короче, загрузити, вести на почту. І другі треба розвозити, а той евакуатор, яким треба розвозити, стоїть поки на паузі. В общем, в общем, в процесі. І заморився, ганяю, ну а що делать? Все равно лучше, чем на пузі лежать, да? Так, що у нас сьогодні, спросите ви? Сьогодні один з тих немногих днів, коли можна не спішити. Заїхав на маршала, випив кофійка. Е, Не спеша. На радіо Роксі грає, тут печка дує в пузо теплим. Значить, зараз будемо грузити розбрасуватель, той последній синій, що остався.
Його треба розібрати, відправити делівері. Я не знаю, чи на цей евакуатор, типу, проїхатися на ньому попробувати, чи на той менший, на якому нема техосмотра і страховки. Я хотів на нього грузити, тепер не знаю. В общем, це під вопросом. Зараз якось будемо з Юрком е, договарюватися. Він парень грамотний. Він нам рішить, як що, як, де і коли треба зробити. Правильно? Вот. Стать уже ніде. Чого стать ніде, спросите ви? Ну то що так. Так вийшло. Зараз десь тут припаркуємося та будемо йти щось на роботу, роботу, работать. Ну, вгадайте, перевернули ми розбрасувати чи ні, нечайно. <laughs> Ой, блядь. Ладно, люди його за тележки купляють, там, наверное, бункер чуть погнувся, но зараз ногою вирівняємо. Він так плавно, бля, просто ліг. Щось у нас не вийшло. Ну нічого. Це мені навіть більше так нравиться. Хуй його зна, що з ним робити. Ну ладно, зараз будемо щось робити. <laughs> Ой, блядь. Короче, роздивився, що тут, регулювання все ціле. Е, все воно, блядь, нажимається, це тягається туди-сюди. Ну, в общем, треба було якби переварити бункерок. Бункерок. Напоминаю, це самий хужий, наверное, з чотирьох. І зробити його, щоб воно все работало, можна було б заробити з нього не кислу суму денег. Но маємо, що маємо, так що, ну так, будемо потихеньку, по тихій воді, як каже один там чоловік, Дімка. Розібрали, відправили, заробили собі на пачку масла та і все. Ех, жаль, печаль, ну а що делать? Ну, машина сразу в роботі, самі понимаете. Бункер, рама і колеса, наверное, поїдуть на третьому піддоні. Ми думали вкинути туди, воно, ну, короче, тільопкає так, що е, ми з ним не доїдемо з колесами там. Рама теж якась трохи більша, ніж треба. Ну, короче, наше діло довести до делівері, а далі кожний сам за себе. Ух ти. Ну, бачите, Юркові топливо. Топливо тобі. Зараз Юрко зріже цю штуку, я не знаю, зачем вона надо, но нам вона не надо. І потихеньку з Божою помощью будемо двигатися. Закріпили надіжно, а що так, то що нема більше стяжок, то що стяжки на тому евакуаторі. І зараз поїдемо туди, треба з нього стягнути такий самий цілий на себе. Короче, движ.
Стопорі лежать, там не є.
Поміняв. Там нема таких. Поміняли лампу з Юрком, ставили дванадцятивольтову, бо поворот не блима цей. Там блима, тут не блима. Згоріла. Зараз поїдемо якось відправимо, та треба десь лампу знайти, короче. Ну це ж тут ще нюанс, оці, я ж кажу. Блядь. Лижа типа стяжкою давиться і упирається в подкрилок. Ну, не знаю, геніальне рішення, по-моєму.
Така трактора ж нема.
Там рішим. Кого?
Трактора нема.
На що ти трактор?
Вон питають на трактор.
Кусок Ниви, кусок десятки, а знаєте що так? А то, що там он ман стоїть, заглух. Вернее, як заглух. Сцепление кончилось і пуста баночка ця. А в дверях стоїть почти повна бутилка літрова жидкості тормозної. Совпадение? Не думаю. Ну, сказали, що машина доїде куди хочеш. <laughs> Я думав, куди хочеш, це трохи далі, ніж в Лубни. Ну, нічого, зараз, зараз все наладимо. Завтра в Київ треба на неї з'їздити срочно, потім я хотів на СТОшку дати, щоб мені все перебрали. То що, ну, я, блядь, розумію, куди я вліз. Це сама дешева машина в інтернеті, і що од неї ожидать. Или що од неї не ожидать. Ну, короче. Бачок розширительний ми тут з Юрком знайшли. Перегружаємо. Їхали, взяли ломи в Пежо. Пежо оставили, ломів немає. Ні, а. Зараз, короче, стяжками перетягуємо. Оцей вище сантимов на вісім-десять машина. Короче, головняк, ну нічого. Все зараз получится. І так, братва, Київська область. Е, Чисте вікно, яке я тільки що вимив на заправці до блеска. Фура, яка якогось хера не їде. Е, значить, що ми з вами делаем? Вернее, я делаю, ви дивитесь. Е, Київ. Я там брав прицеп недавно. І розпродають територію, станок у них шістнадцять ка двадцять. Е, п'ятдесят тисяч гривень озвучили. Я тоді, як шукав собі той один К шістдесят два, чи який, я не помню. шістнадцять ка двадцять мінімум там от соточки сто двадцять вгору йшли. Значить, я посчитав, за п'ятдесят комплектний робочий, це хороша ціна. Плюс до нього в цю цен- ціну входить ящик інструмента, там, ну, до полтонни всяких е, сверл, е, короче, всього, що, що можна, все є. Метчики, херечики, шкаф з інструментами, в общем, повністю завалений, там столи, ну, короче, берем. Плюс сверлілка, е, по-моєму, дванадцять тисяч гривень. І наждак здоровенний промишлений вісім тисяч гривень. В общем, оце все разом сімдесят тисяч, ну, я все зараз не вивезу. Зараз загрузим, вернее, думав, маном поїду і вивезу. Ну, бачите, ман не доїхав. Їдемо цим старичком. Без страховки, без е, техосмотра, без нічого. Взяв документи з нової машини. Ну, теж Мерседес написано, а вдруг проканає, да? Ну, скажем так, на лоха будем. На лоха. Е, летим, загрузим станок сьогодні, якщо все нормально доїдемо. От вопрос, ну я думаю, доїдемо. То завтра треба поїхати, забрати ті інструменти, закрити там питання, все, Х Х ставимо. Зачем я беру цей станок, багато з вас напише, ти дурак. Не знаю, блядь, захотілось, беру, все, в чому проблема? Ну, одні люди скурюють по п'ять тисяч в місяць гривень, е, а я станок куплю, ну, ну що поганого? Я ж їх не пробухав, не прогуляв, на гей-порно не потратив, правильно, на платні підписки. Так що я вважаю, все нормально, для тих, хто щось не понімає, ну, Так бува. Таке життя. Кожний <laughs> дроче як хоче, знаєте. Ну от я так хочу. Поставим, воно їсти не просить, далі буде видно. Вам же, наверное, всім интересно, чи в дев'ять утра попав я в пробку чи ні в Києві. <laughs> Конечно, нет. Так, время вже обід. Приїхав ось один. Ну, це ми не його ждали, короче, там другого, перенесли щось, в общем, цим не змогли підняти станок. Маса. Не підняв. Ну, чуть-чуть від землі одриває там щось, короче, ну, піздець вам буде. Сидим далі, ждем. Тут ще в мене ось сверлільний накритий, там наждак захований, інструменти, то ящики. Чук-чук-чук-чук. Так що нормально буде. Ждем. У мене кофійочок. Тепло, кофійочок, зарядка, що ще треба. Ну все, приїхав нормальний маніпулятор п'ятитонний, ветер делає. Короче, нема время снимать, работаем. Та що, на виїзді станочок стоїть. Е, сьогодні, можу сказати, Київ був е, хороший город. Однозначно. Туди, ну, минут двадцять пробки, якщо повтикав в ту сторону, сюди вообще отак просто. Зелена в мене зелена, бачу, що гружений йде. Наверно, там Кличко позвонив, сказав зелений коридор сделать Коломойцю. Все. Зараз перед Броварами направо і пішов. Правда, быстро не пішов, бо воно щось важке його. Якийсь хер на фурі піпікав, знаєш, знакомий. Е, Летим, летим, двигаємось потихеньку, я думаю, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Ну, як на фурі буду їхати, а що делать? Воно важке, блядь, машину кидає. А вести більш нічим, приходиться цьому страдати, маленькому. А ці ще їздуни, звісно, інтересні, обігнав, перестроїв. Ну, такое. Все як везде, короче, живем, їдем, живем. Так, мигалки то не по мене, не за мною, не від мене. Е, уже вечір, вечір. Вигрузив станок тільки що Юрко задержався крепко. Е, станок, кстати, важкий, аж кран почало переклонять. Ну, такий хороший. Е, їдемо ночуємо, завтра ще сверлілка. Що там ще? Наждак здоровенний і інструмента, куча шкафи, тумбочки. Короче, все гамузом Мішка закупив. Коли ціна недорога, треба брати, ви ж самі розумієте, я думаю. Зараз тільки що по дощу полазив, зайшов в машину, воно вон, туман на лобовому, воно зараз пройде, я думаю. Ну, пар, туман, вся оця діла вот эти вот. Що другий день їду, блядь. А, сука, не видно. Доганяють ментики, короче. Равняються, включають мигалки, ікалки. Передо мною бус стає, і я став. Ну прямо все, блядь, дебіла полоса починає рубати. А бус там їде якийсь спринтер розорваний без света, без нічого. Ну я став, думаю, все, пиздец, а він за мною їхав, думаю, пробили по планшету, що я этот приїхав. Коли не махаїть, блядь, ну ёб твою мать, думаю, слава богу. Ладно, летим, нормально. Стряска с утра, стресс. Ну, отсюда було б недалеко этот.
Це ж якщо техосмотра нема, то нельзя їхати, правильно? Правильно. Можна було по нього маном приїхати якось там потихеньку і забрати. Та і все. Все. Столиця мене поламала повністю, я вже восприймаю це все як, як должне, як нужне. То есть. А люди, які в цьому виросли, думають, що по-другому бути не може. І, і так і живемо. О, да. На всіх путепроводах ремонти почались внезапно перед Новим годом. Ну, це весь Київ отак, бля. Но одне радує, що назад, якщо зараз быстро загрузюсь, не три часа, як вчора, а быстро, то я должен вискочити, типа, он по тій стороні, вона пуста повністю. Шех і пішов. А це не може не радувати, правильно ж? Ех, старичок, тарахтит пока. А ну, машина з мигалками отам праву полосу всіх отганяє, гаїшна спереді, мерс там нарядний. Це так, це ж це кортежів не буде, чи як воно у вас працює? А, і ззаді якась типа гаїшна. Бо я, я не розумію, просто може собі можна так заказати там за, за стакан кофе, та й мене провели б швидше. А ну, хто місний, напишіть, це так положено, чи це ж не корупція, правильно? Начальник поліції, <laughs> наверное, поїхав, чи хто-то. <laughs> Сьогодні норм, двадцять минут. Птичка в клетке. Я вам ще піймав на мислі, і токарний же вам, по-моєму, не показував, бо вчора ночі вигрузив. Там он станки, ящички, короче, тут станочок, там станочок, повний ящик інструмента, еле кран підняв. Все, двигаємось на выход, я думаю, все буде нормально. Ех, о, порядочно. А назад я выеду быстро по зеленой полосе, сказав я. Ну, не тут-то было. Опять пробка. Наверное, велика. Скора полетіла плотно, быстро, з мигалками. Значить, щось там не все так хорошо, як рисують. Якби ще ці не об'їжджали, а тут і не в'їжджали в поток, було б намного лучше. Мені так кажеться. Ну, наш уділ що, терпеть. Он, бачите, там скора мега, вона теж не може доїхати. Так, страшного нічого не случилось. Э, трал длинномер с сопровождением зеленого света. Э, там, я так і не понял, наверное, Б М В під нього підлізло, ззаді там, ну, крило коцнув, там двісті баксів проблема. Ну, а пробка, я не знаю, на десять мільйонів мільярдів ярдів лет, год. Отак от. Ну а що? Та быстро десять минут і пішов. Це взагалі не, це не пробка, це так. Тут світофори є довші в людей, чим це я стояв. А цим, звісно, <laughs> стоять і стоять. От мені нравится. Та все, я вже думаю, свободен, як в морі птичка. Головне там перед броварами ще не газувати, бо вже на скорость ловлять, то не бачив, це вчора дві машини стояло підряд. Короче, двигаємось, все порядочно. А, що, пробка чи ні, а ну скажіть. Так можна безконечно знімати. О, бля, батарейка сяде в телефоні, камера, пікселі з неї випадуть, а пробка не розсосеться. Вон вона аж туди і...
А ну скажіть, нормально чи ні? Мені нравится. Так це, це одна, з- одна з них, і то зараз время обід, часов одинадцять дня. Це не, не вечір, не час піпік, це просто. Просто. І... Як ви думаєте, ходив я в ліс по гриби чи ні? Оп. Якраз така гроздь хороша на супчик вьошенки. А чо нет? Як до себе на город пішов, вирвав і поїхав далі. Я ще, кстати, взяв вьошенку, там пеньки є трухлі, по них жопкою поводив хвостиком, може, якийсь там міцелій пересадиться. А на следующий год більше грибів буде, не знаю. На що? Скільки той жизни, да? Так, тут ситуація отака ось. Воно все холодне. Все холодне. Може, гайки попробувати обтягти, не знаю, не пробував. Е, наждак дуже здоровенний. Ось колесо з диском на М Т качане, що воно? Диск вроді не розхерачений. Накачане повністю. Запаска була, кажу, положи мені в щось, вони мені положили. Сверлильний станок. Е, сейчас, блядь, там грязюка. Ящик інструментами повністю засипаний, еле куном підняли. Це ящик тяжелее, ніж ті два станка вместе взятих. Е, полочки, там ще тиски десь внутрі лежать з нього. Короче, такий мотор. Да, царський станок. Ні, ну все це сказали робочий. Пускачів до нього дали. Е, зараз покажу. Ще далі щось покажу. Е, оце должна машина вечором приїхати, загрузити, все уїде. Починаємо вже бізнес робити, чи що? Бо щось наші київські партнери роботи нам не підкидують великої. Приходиться этот, барижничеством займатися, що ли. Такої именно роботи, щоб багато нулів було, нема поки. Це зараз на СТОшку попробуємо дігнати. А, токарний замотаний, короче, там він стоїть. Він там є, повірте на слово.